Бігають на чотирьох у масках та з хвостами. У Луцьку з'явилися квадробери. Не знаєте, про що мова? Зараз все розкажемо і пояснимо. Це нова і ще маловідома для українців субкультура. Зокрема, її суть у тому, що діти копіюють поведінку, рухи та навіть вигляд тварин. У волинських телеграм-каналах нещодавно поширили низку відео, де діти у масках та з хвостами бігають рачки по Луцьку та інших містах. Ми ж вирішили поцікавитися, звідки ж походить ця субкультура, і з'ясували, що учасники цього руху діляться, так скажемо, на два табори – фурі, які наслідують мультяшних тварин, і квадробери, яких ви могли бачити у Луцьку, імітують диких тварин. Зокрема, як пише інтернет-видання «Фокус», все почалося з японського спортсмена Кеніті Іто, який займається квадробікою, тобто бігом на чотирьох кінцівках. Про такий вид спорту ми розпитали у тренера з Луцька Богдана Рябчука.
Квадробіка – це спорт, який е, оснований на тому, що люди імітують рухи тварин, рухи живих тварин. Тобто вони бігають, пригають. Корисно, як і вся інша рухова активність. Тренує витривалість, силу, ну, переміщення в просторі.
Як каже тренер, квадробіка на Волині не є поширеним явищем.
На Волині, в Україні він не поширений взагалі. Ну, знають про нього лише ті, хто сидить в Тіктоці, напевно, і діти.
Що ж до дітей, то так звані квадробери – це зазвичай малеча та підлітки віком від семи до чотирнадцяти років. Для того, аби відповідати субкультурі, дуже важливими є костюми, які діти, як було видно на відео, одягають на себе. Це маски, накладні вуха, штучні хвости та лапки-рукавички. Такі костюми діти роблять самі або ж купують. Зокрема, такі речі без проблем можна придбати у мережі. Про нову субкультуру і те, що вона стає все більше популярною серед дітей, говорили із психологинею Дариною Самолюк. Вона наголошує, це норма і в жодному випадку дітей не можна принижувати чи булити.
Треба розуміти, що діти, власне, яких ми бачимо на відео, вони від восьми, вісім, дев'ять, десять і більше років. Так, це вже фактично підлітковий вік, тому що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я з дев'яти років фактично вже стартує підлітковий вік. І ця криза підліткового віку включає в себе підкризи. Одна з них – ініціативності. Відповідно, одні діти проявляють різні ініціативи, інші діти, які, скажімо, там самооцінка їм не дозволяє ці ініціативи проявляти, оформляти, вони під'єднуються до певних ініціатив. Чисто психологічно то є норма. Так, ці діти нікому не шкодять, це факт. Вони не порушують законодавство, не порушують. Вони порушують чиїсь кордони, не порушують нічиї кордони. Так, вони реалізовують свою якусь творчість, фантазію, вони шиють ці костюми, вони розважаються. Літо за вікном, у них канікули, це абсолютно нормально. Ті, хто це Булить, принижує і зачіпає особистість, відповідно, це є не ок в правовій державі, в громадянському суспільстві, в зрілому суспільстві.
Тож такий, так би мовити, тренд, який набирає популярності серед дітей на Волині, як каже психологиня, свідчить ні про що інше, як інтерес молоді до чогось нового. Головне, варто пам'ятати, що будь-які розваги насамперед повинні бути безпечними, як для тих, хто цим займається, так і для всіх оточуючих.